Російський шахед влучив в укриття над четвертим реактором Чорнобильської АЕС. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Б П Л А летів на наднизьких висотах. Унаслідок влучання пошкоджено верхній шар споруди. Скрізного пробиття не відбулося. Пожежу загасили, однак спостерігається тління технологічного прошарку. За першими оцінками, пошкодження укриття суттєві. Де Ес Ен Ес повідомляє, що після удару показники радіаційного фону залишаються в межах норми. На промайданчику ЧАЕС зафіксовано нуль цілих п'ятдесят сім мікрозивертів за годину, що не перевищує допустимих значень. Моніторинг триває. Міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук на своїй сторінці написала, що удар несе реальну загрозу радіаційному забрудненню, наслідки якого є непередбачуваними. По вулиці Вадима Гетьмана на дорозі стався потоп. За інформацією Білоцерківводи, це сталося через те, що люди викидають сміття у мережі, що спричинило затор на каналізаційному колекторі. Фахівці наголошують, водоскид – це не смітник і наполягають на тому, щоб місцеві використовували його лише за призначенням. Нині ще залишилось трохи води поруч з проїжджою частиною. Протягом тижня у місті тримається мінусова температура, а отже водойми вкрились кригою. Це одразу викликало ажіотаж серед місцевих рибалок. Як розповідають досвідчені любителі зимового відпочинку, наразі товщина льоду становить приблизно вісім-десять сантиметрів, що вважається відносно безпечною. Але рятувальники наголошують, неправильна поведінка на водоймі може призвести до непередбачуваних випадків, тому важливо дотримуватись правил безпеки. Зокрема, варто використовувати палицю для перевірки міцності льоду. Якщо після удару з'являється вода, негайно повертатися. Натомість не потрібно цього робити ударом ноги. Зазначу, що лід вважається безпечним, якщо він має зеленуватий колір та товщиною не менше семи сантиметрів. Для ковзанки десять-дванадцять сантиметрів, а для масової переправи пішки п'ятнадцять.
Погода сприятлива для риболовлі?
Ну так, це льод є головне.
Угу.
Ото.
А чи безпечно взагалі перебувати зараз на льоду? Ви як е, рибалка, ось що ви скажете?
Нормально би. Тільки треба голову мати трошки.
Угу.
Не лізти там, де не треба, та й все.
Угу. А як перевіряєте взагалі?
Оце, якщо не пробив до води, значить нормально.
Угу. Кожного року ви ходите на таку риболовлю?
Так.
Угу. А чим вам це подобається?
Ех, куди хочеш, туди йдеш. Літом мені менше подобається, так що.
Три ялинки замість однієї. Нещодавно в ефірі ми розповідали про ситуацію на Таращанському масиві, де орендарі ділянки, які планують звести шість мафів, неправильно викопали і пересадили ялинку з вулиці Таращанська, сто дев'яносто один А на урочище Голендерня. Але, як повідомила начальниця управління благоустрою міста Альона Колотницька, поруч з цим місцем на бульварі Благодійники висадили нові дерева. За її словами, ні копійки з міського бюджету не витрачено. Продовжуємо нашу спецрубрику «Аналіз звітів депутатів Київської обласної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік». У першій частині ми розповідали про роботу Олександра Поляруша та Хвичі Мепарішвілі. Але якщо ви пропустили цей матеріал, раджу переглянути його на нашому ютуб-каналі. А тепер на черзі тріо інших обранців – Савчук, Поліщук та Котушенко, які пройшли від Білої Церкви.
У минулій частині ми проаналізували звіти двох депутатів Київської обласної ради – Олександра Поляруша та Хвичі Мепарішвілі. На черзі тріо з Юрія Савчука, Станіслава Поліщука та Миколи Котушенка. Член виконкому Білоцерківської міської ради Микола Котушенко прийшов до Київоблради на початку дві тисячі двадцять четвертого року разом з чотирма іншими новачками, які зайняли місця тих, хто їх покинув. На сайті КОР звіту представника нашої громади ми не знайшли, але нам його надала прес-служба партії «Слуга народу». У документі акцентовано увагу на тому, що зроблено для Білої Церкви, зокрема, підтримані рішення про театр імені Панаса Саксаганського, Білоцерківські фахові коледжі та інші заклади.
Протягом звітного періоду сприяв в наданні послуг з перевезення спортсменів на змагання. Так, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року було організовано перевезення двадцяти двох боксерів з Білої Церкви до Броварів протягом двох тижнів на чемпіонат області, а також в березні дві тисячі двадцять четвертого року на чемпіонат в місті Києві. Також мною ініційовано звернення до Державного агентства з відновлення та розвитку інфраструктури України з метою вирішення питання забезпечення дорожнього освітлення траси М нуль п'ять Київ-Одеса. Крім того, я очолив робочу групу з врегулювання надання послуг приміських та міжміських перевезень пасажирів в місті Біла Церква.
Як і всі його колеги, Котушенко відзначив своє відвідування комісій і сесій, допомогу військовим, а також зустрічі з виборцями. Останніх протягом року відбулося десять.
Наступний Станіслав Поліщук, колишній депутат Білоцерківської міської ради та директор обласної стоматполіклініки. Йому вистачило чотирьох сторінок, аби вмістити свою діяльність за дванадцять місяців минулого року. На них він визначив три основні пункти: робота в обласній раді, прийом громадян, вислухав сто шістдесят дев'ять мешканців області та соціальна політика. В останньому розділі наголосив.
Виступив з ініціативою внесення змін до Київської обласної цільової програми «Турбота» на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий рік та програми соціальної підтримки захисників та захисниць України. Внесення змін дало змогу забезпечити безкоштовною стоматологічною допомогою військовослужбовців, які беруть участь у захисті нашої країни, а саме надання терапевтичних стоматологічних послуг, хірургічних стоматологічних послуг та послуг із зубопротезування згідно з укладеними договорами. Так, у дві тисячі двадцять третьому році надано стоматологічну допомогу сто п'ятдесят шість особам на суму п'ять мільйонів гривень, а у дві тисячі двадцять четвертому році сто вісімдесят сім особам на суму одинадцять мільйонів гривень.
На Юрію Савчуку зупинятись довго не будемо, адже його звіту під час підготовки цього матеріалу не було оприлюднено ані на сайті облради, ані на його особистій сторінці у Фейсбук, ані на партійному профілі. Ми звернулись до нього, щоб він надав відповідний документ. За його словами, звіт готовий, але надіслати його на нашу редакційну пошту він не зміг. Тож наскільки робота п'яти депутатів Київської обласної ради, що представляють Білоцерківську громаду, є ефективною та чи виправдовують вони лозунги своїх виборчих програм, оцінювати мають люди. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква.
Слідкуйте за новинами разом із нами на телеканалі «Еспресо Біла Церква» та на наших сторінках в соцмережах Телеграмі, Фейсбуці та Тіктоці. Знайти нас просто вбийте у пошук «Еспресо Біла Церква». Особливо акцентую вашу увагу на нашому ютуб-каналі. Обов'язково тисніть дзвіночок і стежте за новинами у реальному часі. У міській раді відзначили родини, в яких народилися двійні. Цього разу щасливими батьками стали дві пари. В одній родині з'явились на світ дівчатка Софія та Соломія, а в іншій – хлопчики Ярослав та Святослав. Молодих батьків привітали та вручили подарунки, дитячі візочки, квіти та подяки. Як зазначили у вітальному слові, народження двійнят – це особлива подія, яка заслуговує на увагу та підтримку громади. Бажаємо малюкам здоров'я, а їхнім батькам сил та радості.
Як вам бути у ролі мами двійнят?
Важко. <laughs> По-різному буває, залежить від настрою дівчат. Але завдяки допомозі чоловіка, мамам, бабусям, то <laughs> справляємось. Це Софійка, це Соломійка.
Важко, але цікаво.
Сьогодні саме той день, коли Купідон розкидає свої стріли, а вулиці наповнюються квітами, подарунками та зізнаннями. Одні святкують День Святого Валентина у романтичній атмосфері, інші жартують, що їхня Валентинка – це платіжка за комуналку. А ми підготували для білоцерківців щось особливе – коробочку з передбаченнями. Що чекає на них в особистому житті, дивіться у бліцах.
Вам Купідон передав передбачення до Дня закоханих.
Так.
Оберіть своє і прочитайте.
Чудово, що він мені передбачив? Любов у повітрі. Чекайте приємний сюрприз від коханої людини. Супер! <laughs> Буду чекати.
А у вас грошей хватить мені його <laughs> виконати?
Це ж Купідон передав.
Будьте обережні, ви можете закохатися дуже сильно. Дай Бог здоров'я.
Знайомство долі: незабаром у вашому житті з'явиться хтось особливий. <laughs> Дуже, дуже влучне побажання.
Зірки кажуть, це гарний день для обіймів, не втрачайте шанс обійняти кохану людину чи навіть кота. Кохана людина в мене десь в Польщі, так що сьогодні буде кіт. <laughs>
Купідон на підльоті. Він зробить постріл, але чи влучить точно в ціль, побачимо. <laughs> Чуть-чуть опоздали.
Чекайте Валентинку від таємного шанувальника. Ну все круто, буду ждать.
Доля каже, вас чекає солодке. Чи це поцілунок, чи шоколад, не так важливо. Головне, що це буде смачно. Дякую.
Щасливий збіг, ви випадково опинитесь в потрібному місці, потрібний час.
Зірки кажуть, це гарний день для обіймів. Не втрачайте шанс обійняти кохану людину чи навіть кота. Вау, супер, чудово, обійму обов'язково.
У краєзнавчому музеї презентували дитячі книжки, присвячені екологічним темам під назвою «Дім, в якому ми живемо». До міста приїхали дві авторки, а це Ірина Шашкова-Журавель з книгою «Озеро у Квітосівському парку. Де наприки» та Олена Скуловатова з книгою «Сміттярики». Письменниці друкувались у нашому місцевому видавництві «Час змін інформ», тож і презентація відбулась у Білій Церкві. Твори покликані допомогти дітям краще зрозуміти, наскільки важливо берегти природу та не забруднювати навколишнє середовище. Зазначу, разом з авторками на заході мав бути присутній ще один письменник Віктор Васильчук, але не зміг через стан здоров'я. Натомість його книга «Шалена Богдана» також була представлена публіці.
Ця книжечка перемогла на мистецькому конкурсі Українського інституту книги в дві тисячі двадцять четвертому році. У нас екотематика представлена в даній книжечці. А взагалі, м, а, ключовою ідеєю цієї книжки є необхідність дбати про навколишнє природне середовище. А також зачіпається багато проблем, з якими стикаються сучасні діти, школярі, зокрема. А це і проблема невпевненості у власних знаннях і страху невдало пройти контроль навчання. А, тобто в цій книжечці, а, на прикладах позитивних героїв ми бачимо, як можна подолати невпевненість в собі, різноманітні проблеми. А це і проблема бодішеймінгу, яка зачіпається в цій книжечці. А, зокрема, герої Данаприки є вкриті лускою, а є вкриті м'яким хутром. І деякі з них не впевнені у власній зовнішності, а їх друзі допомагають їм набути впевненості в собі, переконують їх в їх неповторності. І таким чином дуже багато корисної для дітей інформації, яка може сприяти розвитку у них почуття власної гідності, унікальності, цінності. Можна у видавництві придбати, тобто електронна крамниця видавництва, «Літера» називається, це електронний магазин видавництва «Час змін інформ». До того ж, у всіх регіональних бібліотеках ця книжечка вже представлена, тобто Український інститут книги забезпечив розповсюдження двох тисяч примірників до всіх регіональних бібліотек.
Це така дуже багатогранна книга. В нас тут представлена екотема, хоча насправді там багато всього. І про дружбу, і про самотність, і про пошук того, з ким можна розділити свій час, розділити життя. Такий от маленький сміттярик, він живе на астероїді, який називає планета Мій дім. А на астероїди прилітають люди, вони вивантажують туди сміття. Для них ця планета не цікава. Ну, це такий фантастичний від. Коли вони вивантажують сміття, маленький сміттярик біжить і ховається в сховище, бо це дуже небезпечно, все летить з неба. Така от алюзія до нашого теж сьогодення. І ось цей сміттярик, він мешкає біля цього звалища. Він невеликого розросту, як першокласник, і в нього є ручка-хвостик. От у нього, видно, є хвостик, <laughs> і вона йому допомагає робити різні класні речі, тому що він після того, як уже сміття вивантажили, він іде і шукає різні класні речі, дає, по суті, їм друге життя. Тобто це світовий тренд про те, що річ не потрібно відразу викидати, а можна спробувати знайти їй ще якесь використання.
На цій позитивній ноті ми завершуємо наш ефір. Дякуємо, що були з нами. Наступного тижня зустрічайте у студії Олену Бойко. Вона розповість ще більше актуальних новин, які трапились у нашій громаді. Нагадую, вихідними о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять вмикайте телевізор і дивіться підсумки тижня головних новин Білої Церкви. Зичу усім мирного вечора і спокійних вихідних.